Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про перевірки податкової на Дніпропетровщині та особливості застосування спрощеної системи оподаткування. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook OpenTVMedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії заступник начальника відділу управління податкового аудиту Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Роман Дудник та начальник Новомосковського відділу податків і зборів з фізичних осіб та проведення камеральних перевірок управління оподаткування фізичних осіб Віталій Прокопенко. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Романе, розкажіть, будь ласка, чи відбуваються зараз взагалі перевірки на Дніпропетровщині, і якщо так, то які порушення і скільки таких виявлено?
Податкова служба не припиняла свою роботу, вона працює, слідкує за бізнесом в тих питаннях, які відносяться до податкової служби, в контролю за суб'єктом господарювання по використанню касової техніки, офіційно працевлаштованих офіційних працевлаштованих робітників на господарських одиницях. І навіть в карантин податкова служба не припиняла свою роботу і свою діяльність. Під час карантину перевірялися лише суб'єкти господарювання, фактично, які здійснювали продаж підакцизної групи товарів. Під час дії воєнного стану на всі сфери бізнесу можливо проводити фактичні перевірки. За 2023 рік було управлінням податкового аудиту проведено 907 фактичних перевірок, за результатами яких було встановлено порушень на 73,5 мільйони гривень. Також при фактичній перевірці в обов'язковому порядку перевіряються трудові відносини з працівниками, і в 70 перевірках було виявлено факти використання найманих працівників, які були оформлені працівниками на господарських одиницях. Потрібно також зазначити, що під час проведення фактичних перевірок бізнесом додатково було працевлаштовано 253 працівника. Це як додаткові надходження до бюджетів, так і захист працівників на отримання в майбутньому соціальних гарантій.
Тобто до цього вони були неофіційно працевлаштовані, а після перевірки так їх працевлаштували?
Підкреслю, під час проведення перевірок суб'єкти господарювання почали оформлювати додатково найманих працівників під час здійснення перевірок.
Результат перевірки.
Да. Потрібно також визначити, що Фактична перевірка може проводитись лише в присутності тієї особи, яка проводила розрахункові операції. Неважливо, є на господарській одиниці підприємець, директор, бухгалтер, достатньо лише тієї особи, яка проводила розрахункові операції. Перед початком фактичної перевірки, відповідно до 80 статті Податкового кодексу, проводиться контрольно-розрахункова операція для того, щоб впевнитись, суб'єкт господарювання використовує належним чином зареєстровану касову техніку, а також працівник, який проводить розрахункові операції, він офіційно працевлаштований у такого суб'єкта чи не працевлаштований. Отже, контрольно-розрахункова операція, після чого вручається копія наказу на господарську одиницю, а також ознайомлюється працівник, який проводив розрахункову операцію, да, от продавець, ознайомлюється з направленнями на проведення фактичної перевірки, зі службовими посвідченнями на кожного інспектора, який проводить фактичну перевірку. Та таким чином вже розпочинається фактична перевірка після проведення контрольно-розрахункової операції. Отже, ми можемо впевнитися, працівник оформлений чи не оформлений, касова техніка використовувалась чи не використовувалась. Да? І за певні відповідні порушення суб'єкт господарювання несе повну відповідальність. Відсутність директора, бухгалтера або самого підприємця не звільняє суб'єкта господарювання від відповідальності за порушення, які вчиняються на його господарській одиниці від діяльності.
Так, відповідальність існує. Ну і логічним тоді питання, якщо знято мораторій на проведення фактичних перевірок, чи збільшено тиск з боку податкової на малий бізнес?
Дякую за запитання. Потрібно провести аналогію норм законодавства і історію закону 205 про застосування РРО у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Отже, до 2017 року за проведення розрахункових операцій без використання належним чином зареєстрованої касової техніки, без видачі фіскальних чеків була відповідальність в п'ятикратному розмірі. Вдумайтесь, в п'ятикратному. Да? З 2017 по 2019 рік відповідальність була вже передбачена за вчинене вперше 1 гривня, за вчинене друге 100%. Отже, суттєво зменшили розмір штрафної санкції. Починаючи з 2017 року, поетапно податкова служба вводила обов'язок використання певних груп суб'єктів до використання касової техніки. Також була розроблена програмний РРО, який став на заміну класичній касової техніки. А програмний РРО – це програма, яка встановлюється на Будь-які гаджети, які є у суб'єкта господарювання, це планшет, смартфон, комп'ютер, і суб'єкт господарювання може вже видавати електронні чеки фіскальні, які тотожні з паперовими чеками з класичної касової техніки. Також з 2019 по 2022 рік відповідальність була вже змінена і була в розмірі за вчинене перше 10%, за вчинене вдруге 50%. І з 2022 року вже відповідальність була 100% та 150% за вчинене вдруге. І потрібно зазначити, що законом 3219, який вступив в силу з 1 серпня 2023 року, суб'єкти господарювання були звільнені від відповідальності за вчинення порушень закону 265, починаючи з 1.01.22 до 1.10.23. І потрібно також визначити, це важлива перевага для бізнесу, да, тому що під час дії воєнного стану було знято обмеження щодо проведення фактичних перевірок і до всіх груп бізнесу. Лише до початку воєнного стану перевірялась лише в ковід підакцизна група товарів, а тепер було можливо вже перевірити абсолютно всіх. І, на превеликий жаль, до податкової служби надходила велика кількість звернень від звичайних громадян, що на ті чи інші господарські одиниці вчинялись порушення суб'єкти господарювання з приводу неможливості розрахуватись картками, невидача фіскальних чеків за той чи інший товар, який видавався. Ці всі питання набували великого соціального та морального значення для всіх, тому що в більшості громадян, які купляли той чи інший товар, були кошти лише на картках, і вони були вимушені купляти товари лише з кредитних карток.
Ну так, це ускладнювало їм життя.
Да, податкова служба зобов'язана була провести повний аналіз діяльності таких суб'єктів господарювання та за необхідності вжити заходів з організації проведення фактичних перевірок та перевірити ці всі факти. І таких перевірок було багато, але до закону 3219 під час дії воєнного стану була норма щодо тимчасового незастосування штрафних фінансових санкцій. Отже, після завершення війни ми повинні були б застосовувати штрафні санкції, але ж вступив в дію закон 3219, да, де більшість суб'єктів господарювання звільнили взагалі від відповідальності. Да. Але відповідальність все ж таки на три групи бізнесу вона залишилась взагалі. Це Сфера підакцизної групи товарів, вона як і була, так і нікуди не ділась. Да? Сюди додали ще сферу азартних ігор, до них в повному обсязі за всі періоди застосовувати штрафні фінансові санкції, а також в сфері обміну валют. Отже, три категорії, до яких штрафні фінансові санкції застосовувались. Отже, при цьому, починаючи з 2017 року, податкова служба проводила розширену роз'яснювальну кампанію для бізнесу, коли і кому потрібно використовувати касову техніку. Ми намагались усіма можливими заходами довести до суб'єктів по необхідності безумовного виконання норм податкового законодавства. І ми вживали всіх заходів щодо зменшення проведення перевірок і достукатись до сумлінності бізнесу, щоб вони працювали в правовому полі. У нас також на сторінці Фейсбуку податкової служби ГУ ДПС Дніпропетровської області є телефони гарячих ліній, де кожен суб'єкт господарювання може зателефонувати до профільного підрозділу, який відповідає до питання, які виникає у суб'єкта, та такому суб'єкту нададуть мотивовану відповідь на те чи інше питання, яке турбує. Якщо у суб'єкта виникає бажання прийти особисто, ми також з радістю простягнемо руку допомоги такому суб'єкту, розкладемо всі документи, норми законодавства та розтлумачимо ту чи іншу норму, в якій суб'єкт господарювання сумнівається або йому десь щось незрозуміло. Ми завжди готові.
Ну, і так само громадяни так можуть звертатись на цей же телефон зі скаргами, коли десь щось незаконно.
Звичайно, звичайно, є телефони гарячих ліній, є чат-боти, де звичайні споживачі, громадяни можуть звернутися до податкової служби, проінформувати про те чи інше питання, яке турбує громадянина.
Дякую.
Можна я трохи доповню, Роману?
Так, будь ласка.
Да. Я вам скажу, що протягом 2021 року були создані робочі групи на базі ГУ ДПС, там, де були ці робочі групи, роз'яснювали податкове законодавство стосовно реєстрації РРО, обов'язковості реєстрації РРО. І ці робочі групи були на ринках, в торгових центрах, і до кожного фактично підприємця ми це доносили. Дякую.
Але не всі це почули і сприйняли, так як ми бачимо. Пане Віталію, так.
Я також доповню, що якщо зараз ми візьмемо, пройдемось по торгівельним центрам, ми побачимо вже трішки іншу динаміку, вже в багатьох, в більшості, я ж кажу навіть, в більшості об'єктів, де здійснюється продаж товарів, наявні програмні РРО, вже обізнані в цих нормах і видають споживачам розрахункові документи З використанням касової техніки. Також, якщо ми проаналізуємо бази даних податкової служби, ми побачимо, що і кількість реєстрації касової техніки програмних РРО або класичних РРО вже збільшилась. Також виторги щомісячно ми аналізуємо і бачимо, що виторги з РРО ПРРО зростають щомісячно.
Ну, це показник, можна сказати, так. Пане Віталію, до нововведень цього року хочеться трошечки повернутися. Чи змінився граничний обсяг доходу в поточному 2024 році для платників єдиного податку? І які, можливо, існують обмеження для кількості найманих осіб?
Так, в цьому році збільшився граничний обсяг доходів. Так, для платників єдиного податку першої групи на 2024 рік він складатиме 1 мільйон 185 тисяч 700 гривень. При цьому наймана праця фізичних осіб не використовується. Для платників єдиного податку другої групи граничний обсяг доходу складатиме 5 мільйонів 921 тисяча 400 гривень. Наймана праця осіб не більше 10 людей. Для платників єдиного податку третьої групи граничний обсяг доходу, ну, сягає фактично більше 8 мільйонів, а саме 8 мільйонів 285 тисяч 700 гривень. Кількість найманих осіб не обмежена. Для платників єдиного податку четвертої групи це, ну, виключно наймані працівники, це їхня родина, якими ви працюєте. А ну, для платників єдиного податку в податковому кодексі як було, так і залишилось чотири групи. Це перша, друга, третя та четверта групи. І стосовно застосування РРО, хочу зазначити, що в зв'язку з збільшенням граничного обсягу доходу я не бачу сенсу не використовувати розрахункові операції, касові апарати, тому що для платників другої групи це фактично 6 мільйонів. Тобто я не бачу, це тільки такі повинні бути товари, які дуже цінні, які можуть перевищити цей обсяг доходу.
Ну, з даного питання можна ще додати, при кожній зустрічі з бізнесом, при кожній конференції, які проводить податкова служба, ми наголошуємо платникам єдиного податку другої групи, що їм вигідніше виконувати норми, декларувати їхні обсяги проведення операцій через зареєстровану належним чином касову техніку, програмні РРО або класичні РРО, тому що за невикористання програмних або класичних РРО при проведенні розрахункових операцій передбачені штрафні фінансові санкції.
Дякую.
А на оподаткування воно ніяк не впливає, тому що вони як платили Фіксовано єдиний податок, так вони його і платять.
Дякую. Пане Віталію, чи зобов'язані сплачувати єдиний внесок у цьому році платники єдиного податку?
Стосовно єдиного внеску для платників єдиного податку. У період дії воєнного стану та протягом 12 місяців після припинення або скасування воєнного стану платники єдиного податку мають право не сплачувати єдиний внесок та його не декларувати. Але зауважую одне, що у разі несплати єдиного внеску платник податків за себе лишається права ну, як застрахована особа. Тобто він лишається права набувати в подальшому пенсію, скажімо так. Але у разі, якщо, ну, він бажає здійснити зазначену сплату добровільно, то сплачувати єдиний внесок, сплата єдиного внеску відбувається по закінченню податкового кварталу протягом 20 днів і складає 22% від суми мінімальної.
Це 4 рази на рік виходить, так?
4 рази на рік. Да. І складає 22% від мінімальної заробітної плати, встановлено на день сплати.
Ну і користуючись нагодою, всі знаємо, що на початку року зобов'язані подавати декларації підприємці. Коли саме граничний термін, коли їм треба подати?
Для платників єдиного податку першої і другої групи кінцевий термін подання податкових декларацій це не пізніше 29 лютого 2024 року. Для платників єдиного податку третьої групи вони подають декларацію протягом 40 днів після закінчення податкового кварталу. За 2023 рік кінцевий термін подання декларації до 9 лютого 2024 року. Стосовно платників податків четвертої групи, то кінцевий термін подання декларації до 20 лютого 2024 року.
Тобто терміни збігають саме в лютому.
Ну, для платників третьої групи, да, це найбільше тут рядом, да.
Найбільше, найпопулярніше. Дякую. У нашій студії сьогодні присутні також майбутні журналісти. Якщо у вас є питання до податківців, будь ласка, представтесь і адресуйте.
Добрий день, мене звати Яна. У мене таке питання: як часто ви стикаєтесь з порушниками, які не виправляються після ваших перевірок?
Дякую за питання. Як я вже казав, що податкова служба проводить дуже розширену роз'яснювальну кампанію щодо необхідності виконання норм законодавства по використанню касової техніки та найманих працівників. Але, на превеликий жаль, ми стикаємось з тими випадками, що не всі виконують норми законодавства сумлінно, та при майже кожній фактичній перевірці ми фіксуємо факти невикористання касової техніки, а також дуже часте питання, як я казав, у прошлому році ми зафіксували 70 випадків невикористання найманих працівників. Податкова служба плідно працює з іншими державними органами, такими як, наприклад, Національна поліція, органи держпраці, органи самоврядування. Да? І в межах компетенції ми співпрацюємо разом по припиненню незаконної діяльності суб'єктів господарювання.
Тобто після повторних перевірок вони вже притягуються до кримінальної відповідальності, правильно?
Ні, тут трошки інше питання. Фактично перевірка проводиться з питань касової дисципліни, з питань наявних дозвільних документів та використання офіційно працевлаштованих працівників. За всі ці порушення передбачені штрафні фінансові санкції. От. І тому за порушення 265 закону, да, передбачена відповідальність за вчинене вперше, потім вже за вчинене вдруге. І все ж таки позитивна динаміка по використанню, я ж кажу, касової техніки та збільшення виторгів, динаміка позитивна є. Але є суб'єкти, які все ж таки порушують норми законодавства.
Дякую дуже.
Ще є запитання в кого?
Я Юля, підкажіть, чи вважається правопорушенням видача магазинами тільки електронних чеків? Дякую.
Дякую за питання. Для того, щоб зменшити навантаження на бізнес, для того, щоб бізнесу було простіше працювати, для того, щоб вони витрачали менше коштів на використання касової техніки, були розроблені програмні РРО. Програмне РРО – це програма, яка завантажується на будь-який пристрій, який є у суб'єкта господарювання, да? І суб'єкт господарювання має право видавати електронні фіскальні чеки. Отже, якщо суб'єкт господарювання надав вам можливість читати з пристрою екрану QR-код або направив на вашу електронну адресу електронний чек, то він має ж таку ж юридичну силу, як і паперовий чек з класичного касового апарату. А також, якщо суб'єкту господарювання все ж таки простіше видавати паперові чеки, суб'єкт господарювання може доставити до програмного РРО додатковий принтер, який буде друкувати ці чеки. Отже, видача електронних чеків має таку ж юридичну силу, як і паперові.
Дякую за відповідь.
Будь ласка.
Будуть ще запитання в кого? Ні? Дякуємо вам, дякуємо за те, що допомогли розібратися з темою і відповіли на наші запитання. Нагадую, ми сьогодні говорили про перевірки податкової на Дніпропетровщині та особливості застосування спрощеної системи оподаткування. В гостях нашої студії були заступник начальника відділу управління податкового аудиту Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Роман Дудник та начальник Новомосковського відділу податків і зборів з фізичних осіб та проведення камеральних перевірок управління оподаткування фізичних осіб Віталій Прокопенко. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook OpenTVMedia/відкритий та читайте на сайті OpenTVMedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.